І всім привіт! Ви на каналі Mr.Deflix. Сьогодні ми знімаємо мод, де ми виживаємо проти SCP. Сьогодні я виживаю з другом. Ну,
Ну, як завжди, то але деколи я.
мод доволі інтересний буде. О, там ззаді деревня. Ні, то не деревня. Чекай, потім залутаємо. Ну, якщо вам це відео сподобається, підписуйтесь на канал, ставте лайки і удачного вам перегляду.
Ні, ну я
Так, ну що, побігли тоді.
сьогодні ми знімаємо мод, ну, перегляд цього моду на SCP. В тих домах може бути самий крутий лут, який тільки може існувати в Майнкрафті.
А, мені от інтересно, що то за доми такі о, інтересні.
Просто можливо.
Раз, два, три.
Але я чую один підвох, але тут є один підвох цих до будинків.
Тебе. Як тебе викинуло з гри? Чекай, ти вийшов? Так, імба.
Ні, не вийде.
Ні.
Да, я зайду.
Добре, давай почекай. Так, стоп.
Якщо щось це можна. Якщо щось це можна записувати, це
Тут три блока алмазів. Три блока алмазів.
Якщо щось це можна записувати.
Імба, яка не контриться. Я тут три блока алмазів знайшов, ти не повіриш. Так, я йду по дереву.
Та таке можна знайти в всіх домах. Які тільки тут є, які тут тільки є.
Ага. А якби можливо таке би було. Так.
То в всіх домах можна знайти, можу сам повірити. Я тобі кажу. Ні, ну доски можна ламати, тут
Так, я думаю, вони того.
є. Що?
Що?
Підписники, гляньте, що я знайшов. Я думаю, хто грає в Майнкрафт, вони знають, що це таке.
Вони зараз дивляться. Скільки ти його знайшов?
Дві штуки.
Три? Ну, нам тільки треба одне.
Знаєш, що це означає?
Це означає все, ми ігру пройшли.
Вася? Ні. Подивись туди.
Куда?
Подивись туди. Тобі ця штука нічого не нагадує.
Ну і. Вона блоки ламає. Вона дерев'яні блоки ламає. Ні-ні-ні, я туди не йду. Так я знав, що треба було камінь добувати. От носом чув.
Носом ти гарно все чуєш.
Добре, я йду тоді по камінь. Все. Три штуки.
Я на всякий випадок нам тут два ліжка дістав. Мені треба цю штуку прибрати звідти.
Бункер.
А ну йди сюди. Іди сюди. От ти помаленьку підходь.
Ка я звука додам, бо нічого не чути їм, певно. Отак зроблю. Ой.
Якась ця штука повільна.
Хто? То що кричить?
Андрій, я до тебе маню. Андрій, я і до тебе маню.
Тільки попробуй. Ти тільки попробуй.
А туди вода.
Так, все. Ой.
Так, то мені зараз пригодить.
Быстро, быстро, быстро кам'яна. Є.
Так, то я.
Скоро біжи, зараза. Незручно так і грати, капець повний.
Палки пофіг. Ну все, я нам дістав дещо. От ось поко. Андрій, він сюди йде.
<laughs> Ні-ні-ні.
Я з тобою повністю згоден. Я з тобою повністю згоден на всі сто.
Якщо ви не поняли, у нас збереження інвентаря відключено. А він про то не знає. Мені ще зарано помирати і від нього, і від нього.
А я то знаю. Ти мене
Ні, я не поставив збереження інвентаря.
і від мене. І від мене. Але я на два ліжка дістав. Тому.
Надіюсь, вона блоки ламає ті дерев'яні, а от землю ні. От я надіюся. Так, де там її блоки? Так, усі є.
Там. Ти, напевно, що дурний, щоб спустився, я тобі так скажу. Знаєш чому? Як щось ти так все робив.
Біжить до мене.
Я тобі скажу, хто до нас. Я тобі, як щось, я тебе прикриваю. Якщо до нас хтось іде. Ну, хтось йде, я тобі кажу.
Іди в сраку. Іди в сраку. Я вже забачив, хто до нас йде, там мені вже того не треба. Так, стоп.
Так, я тут дивлюся.
Раз, два, ні, ну. Повезло, що ми так граємо, а не на хардкорі. От мене завжди таке питання чомусь ставиться. Так, надіюсь, її там нема. По-бистрому, по-бистрому, алмази, алмази. Ні, ну я в шоці, аж три алмази в одному місці.
Так, нікого до. Так. Поки що все спокійно, до нас ніхто не підходить.
Повезло. Все, можемо йти в інший дім. Я все залутав, що треба.
Біжи, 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 я тобі кажу.
Бляха, все.
А ні, все окей. А ні, все окей. Ти. Як же, бляха, як же обідно, що в мене лука нема. Та би така таке б яблучко прям попав. Вже червоне бачу.
В тебе лука нема, а в мене меч є. Так, стоп.
Це. Та-да.
Ми зараз всі ресурси просраємо.
Перш.
Смачного. Так, а що робити? Вони на нас зараз агряться. Ні, будь ласка, не йди сюди. Ну не йди сюди.
Якщо оце я прошу за тебе.
Чекай, є. В тебе зачароване яблуко? Звідки? Признавайся. Звідки в тебе зачароване яблуко?
Сундука.
Падла.
Сундука.
27 алмазів. Сюди.
Подивись туди. Тут один, два, три.
Ти на що їх розмножив?
Оцих от. Ага. А мене що ліпше, золоте зачароване яблуко чи алмаз?
Ой, я не хотів. Чекай. У мене алмаз. Чекай, мені інтересно, в них скільки урона?
А мене золоте.
Як думаєш? У них дуже багато.
Дай мені алмаз. Дай мені залізо. Або. Державжем. Там дехто в дім пустився.
Падла, йди сюди, йди сюди.
Там дім.
А я бачу, що в дім спустився.
Там дім їде. Так крафчу це.
Зараз я забув, що він дерев'яні блоки ламає. Ай.
А, бля.
Коротше, в мене спідран, все.
Я ліпше б так став.
Я на спідрані йду проходити ту ігру. Давайте агритися всі на мене, мені вже все рівно. Ай, падла. Хоча б.
Тебе вбив.
Ні, мене не вбили, я ще живий. Ти знаєш, який я живучий? Так.
Я то знаю, який ти живучий. Прям занадто живучий.
<laughs> То точно. Бляха, муха, алмазна кірка де?
Та мене. Знаєш, що тобі скажу?
Що? Я алмазну кірку того от.
То молодець, я пішов від тебе.
Профукав.
Все, мене нема, можеш мене більше не шукати. Я з тобою більше не живу.
Добре. Падло. Ти падло.
Дякую за залізо.
Прошу, нема за що. У мене тут ще плюс 3 блока алмаза. Йо-моє.
Який то шанс навіть?
Що?
Який то шанс?
Тіпа, ти про що?
Знаєш, що я знайшов?
Ти куди пішов? Ти якось?
Я бастіон знайшов. Я не бастіон знайшов, я де там поборники живуть. Я знайшов, ось що я знайшов.
О, давай я з тобою йду. Я тебе бачу вже.
Там ти забув ще дещо. Глянь наверх.
Що там наверху?
Я пішов копатися в землю, опа.
Відійди, мене алмазова кірка. Забудуй тут, я вламаю тут.
Окей.
Все.
Так, так робимо. Все.
В тебе є дерево?
В тебе є факел?
Падло. Ми одне і те ж саме подумали тільки що, тільки в різному виді. Ні, мені не треба. Нема, кажу, не треба. У мене нема зараз факела. Мені треба дерево, бо я можу пічку зараз крафтити.
Мама. Мама.
Що ж то було, чекай? Відійди, мене алмазка. Сюди йди. Давай один на один. Падла.
Па.
Так. Де там?
Я знаю, ти зараз незеритовими блоками.
Все. Я вже третій верстак за ту ігру, певно, крафчу. Все, табличка є. Ставимо сюди.
Тобі треба?
Мама. Ні, мені треба декого вбити.
Окей.
Ні, ну він вроді би землю не ламає. Ні, ну він вроді би землю не ламає.
Готуйся тут.
Знаєш, саме перше гарна людина, вони землю не ламають.
Відійди, відійди, відійди назад. Іди.
Вони землю не ламають.
То, получається, доски слабші за землю? Я не розумію фізику тієї гри.
Бачу, що так.
Ну добре.
Фізики Майнкрафта ніколи не.
Не було і не буде. Та то скільки в нього хп?
Ніколи.
Там ще один. Ні, я вниз прокопаюсь, щоб.
Кучу, повір мені. Повір мені на слово, там кучу у них ХП.
А. Бляха-муха, які вони страшні вночі. Та. Я промовчу.
Дай мені дерево.
Дерево? На, бери.
А, стій, до речі.
Що?
Мені треба дещо скрафтити.
На, бери дерево. О, здорово. Іди сюди. Давай, один на один. Один на один, всім чесно.
Ти мені дай. Кинь мені.
Що? Дерево?
Дерево.
Я тобі скидував.
Воно в тебе.
На, бери.
Воно в тебе.
Все, молодець, забрав дерево. Йо-майо. О, два удара. Та невже я зробив два удара? Ех.
Саме головне. То саме головне, що я мав.
Щоб ти знав, я вже по ньому десь 20 ударів скоро зробив. Воно ще не померло.
То саме головне, що я за.
А.
Саме головне, що я заполучив. То щит.
Тікай, зараза, тікай. Падло. Ще ж спасай мене. Йо. Падло, не смій. Я нечайно його викопав.
Папа.
Ти не заснеш без мене. Повір, ти не заснеш тої ночі без мене. Тобі сон не. <laughs> Я промовчу.
Во, лягай. Де ти? Лягай. Лягай, я там поставив.
Ой. Так, ти хочеш, щоб я задусився тої ночі? Я так бачу.
Во, так. Все, лягай.
Ой, пора спати, ніж я думав, то на добраніч. Ну добре. О.
А чому ми двоє?
Що?
Я вже так, блін, поставив.
В тебе є хоча б щось з'їсти, бо я голоду зараз помру.
Я тобі.
Маю тільки оце.
Ну. Так, стоп. <clears throat> Хто мене вдарив?
Оті от гади.
А, добре. Відійди, я зараз.
А вони мене бити не зможуть.
Давай тобі алмазний меч може скрафчу.
Як ти мені алмазний меч? Вот що.
Ну от скажіть, як тут можливо вижити? Так, я забув, що в присіданні не можна верстак відкрити.
Не поняв?
Що?
Я ліпше отак зроблю.
Я тобі там скину алмазний меч.
А ні.
Ззаді.
Я.
Прошу.
Так, тепер відійди. У мене щит є, в тебе нема. Та ти за... А. Поняв. Вибачаюся. За найкультурність.
Культурність твоя. Ах.
Є інцидент.
Так. Помирайте скорше, добре, давайте. Раз, два, раз, два.
Єлі. Я отак зроблю.
Ну ні, ну вони занадто живучі гади. Що ти головою махаєш ні? Я кажу та, ти кажеш ні. Ех, жаль. Та, як ні, як та. Давайте по одному. Так, що я можу зараз скрафтити? Желізо. А. В тебе є дерево ще? Залишилося? Мені зараз дерево треба.
На. На. Я тобі скину цей діамант.
О, дякую. То що таке було тільки що?
Я вбив одну.
А, ти вбив? Чекай, я йду на пролом.
Ну, ти. Іди сам, ясно?
До мене меч, я прикривався, хотів парувати його ударів, де вбити потім. Так, точно, я ж з критом можу вбити.
Офі.
То піпець повний, реально. <laughs> Та, іде, ні, ні, ні. Ні. Ні, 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 я туди не піду, йди сам. Зараза. Не бий мене.
Сволоч! Верни!
Ну, одна що ти мене вбивав.
А я тобі казав на. Нащо ти ліз?
Да. Добре. Дякую всім за перегляд відео. Таке у нас відео вийшло. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
А я ніхто не равно.
Ну, у нас таке виживання було. Надіюсь, вам сподобалося. Бо я той мод шукав десь там не знаю скільки часу. Ну, один урок падло. Ну все, всім удачного дня і па-па.